Експрес-огляд на модельку М4А1 з фонариком. Бери в руки. Коробка. Коробка, звичайно, картонна.
О, патрон.
Виробник Vigor. Що маємо? Чисто пластиковий. Приклад регулюється. Магазин, скільки там? Куль 300 десь.
300?
Ну, десь 300 куль.
Ого.
Так, фонарик з батарейками. А ну, покажись, як воно. Непогано по розміру. Заряджаємо. Магазин знімається у нас з цієї сторони. Клавіша відмикання магазину. Приклад у нас тут зйомний, дуже туго знімається. Є запобіжник ось з цієї частини. Тут перемикається.
А он как снимается-то?
Так само. Щоб зарядити магазин, у нас є, от бачите, Open намальовано і стрілочка. Отак. Оп, і сюди кульки засипаємо.
А,
Кульки бажано страйкбольні, ну можна і звичайні. Спочатку ми відтягуємо лямку, да, отак. І тепер вперед-назад труси. Тепер, щоб ці кульки залишились, да, ти правильно зробив. Отак вниз опускаєш, все вийшло. Тепер просто отак. Оп.
опа.
І кульки перевіряємо, зверху є. Все. З цим навіть дитина восьмирічна справилась. Примикаємо туго, да. Дивись, щоб магазин точно не випав, підбий його. О, все. Тепер заряджаємо і робимо постріл. Воу-воу-воу. Дуже сильно вдарило. Є. Тепер розібрався, як стріляти. Щоб тобі попасти, ти цілишся через діоптрію і під самий кінець мушки.
Угу.
Тобто не на оцей кінчик, а на кінець.
А, все.
І цілишся у мішень, в самий верх і трошечки вправо.
Угу, окей, все.
Тримай.
О, бач, чітко. Попало на другу. Потужно, потужно стріляє. Набагато потужніше, ніж автомати Сіма 1158 на рівні десь з М93. Перекладина трошки вище. Непогано.
Не сильно стреляет.
Що ти думаєш? Що людям сказати? Варто, не варто? Варто. Все. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.